Раки, привіт! Як і обіцяла, дивимось перспективу розвитку відносин для тих, хто не в стосунках, хто в нас вільний, і для тих, хто в стосунках. Спочатку дивимось перспективу розвитку відносин і нових знайомств для вільних раків. Так. Зараз я витягую одразу карти, щоб подивитися. Так, ну дивіться, тут така ситуація, що у вас, е, у вас е, двійка пентаклів, давайте одразу скажу, дев'ятка жезлів, вищий аркан імператор і вищий аркан ієрофант. Це що? Е, одразу поєдную карти і кажу вам, що у вас буде вибір. Вибір буде у вас такий трошки складний, буде вам важко зробити правильний, як вам буде здаватися вибір. Але а, тут така ситуація, що буде тут або чоловік, це може бути ще овен, або це такий, знаєте, власний домінант, такий сильний характером дуже чоловік, який, або жінка з сильним характером, яка буде хотіти, щоб було все по, от, так, як вона скаже, так, як їй потрібно, і тоді все буде добре. І ці відносини будуть а, з розвитком, з перспективою на сім'ю, до речі. Тому, тому, тому дивіться, можливо, взагалі дуже хороші карти, мені подобаються. Давайте тепер подивимось для тих раків, які в стосунках, як будуть розвиватися ваші відносини, та що ж таке, протягом місяця. Перспектива розвитку відносин для раків, які або в шлюбі, або просто в, у відносинах. Найближчий місяць. Ох, зараз, <laughs> зараз, зараз все вам покажу і розкажу. У вас тут, слухайте, прям вищі аркани полетіли. Верховна жриця, смерть, сила і колесо фортуни. Зараз вам все поясню. І остання трійка жезлів. Дивіться, що у вас буде. У вас зараз період такий трансформації відносин. Тут треба бути дуже обережними, тому що ви можете як і level up зробити, так і level down. Тобто розійтись, посваритися, але в будь-якому разі, дивіться, трансформація, смерть карта, це не, я кажу, що це непогано. Чомусь люди її дуже бояться, але це трансформація нашого, нашого життя. Ми і завжди трансформація – це завжди вгору. Це не регрес, це не деградація, це прогрес, це трансформуємося. І ось тут така ще ситуація, що буде у вас вибір і не один, а аж три. І тут треба буде прийняти рішення. Або це після того, як ви трансформуєте ваші відносини, самі трансформуєтесь, ваш партнер, партнер трансформується, у вас буде період розширення сім'ї. Тому карти класні, мені подобається, просто до всіх відносин треба від, ну, ставитися з розумом, працювати над ними і кохати один одного. Тому цілую, обіймаю, щирого вам кохання.